Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про налаштування профілів доставки в магазині на Etsy. Я пройдусь по основним моментам створення профілів доставки і розповім, які поля найважливіше заповнити, щоб покупцям було зручно оформити доставку товарів з вашого магазину. Доставка – це вкрай важлива тема, і саме про неї варто подумати та розрахувати ще на етапі до створення магазину на Etsy. Правильно розрахована доставка допоможе вашому бізнесу бути максимально прибутковим. У нас в компанії неодноразово були випадки, де клієнти заробляють на доставці, та коли клієнт, який погано розрахував ціни, втрачає весь прибуток на відправках. Давайте для початку зорієнтуємось, де саме знаходяться всі профілі доставки. Зайти туди потрібно через дашборд в магазині. Заходимо в налаштування, а далі переходимо в розділ налаштування доставки. Тут відображаються всі профілі доставки, які є на магазині. Все це виглядає ось так. На скріншоті ми бачимо профілі доставки і основні деталі кожного профілю. Назва профіля доставки. Тут ми можемо створювати назви профілів для того, щоб орієнтуватись, куди який лістинг ставити. Кількість днів на виробництво товару. Моя рекомендація – ставити терміни виробництва від 1 до 3 днів. Ці терміни виробництва допоможуть вам продаватись найкраще. Третє – країна-відправник або індекс країни-відправника. І четверте – кількість лістингів на окремому профілі. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Shopify, Amazon, eBay та інших платформах. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Переходимо далі. Якщо зайти на сам профіль доставки, ми можемо побачити більше деталей, а також редагувати профіль. Інформацію, яку ми можемо редагувати. Перше – назва профілю, друге – вибір країни відправника, третє – ввести індекс країни відправки. Він потрібен для того, щоб система Etsy автоматично розрахувала приблизний срок доставки і дала покупцю більш повну інформацію про його замовлення. Четверте – вибір часу на виробництво продукту.
Це ж було вже.
П'яте. Далі йдуть налаштування самої доставки, там ми можемо вибрати окрему країну для доставки. Шосте – сервіс доставки, а також дні, які йдуть на доставку. Сьоме – ціна за доставку, або можемо поставити free shipping. Для того, щоб перевірити, який лістинг доданий до якого конкретного профілю доставки, потрібно зайти у вкладку «Лістинги» і з правої сторони бачимо секцію Shipping Profiles, де розсортовані всі лістинги по профілям доставки. Вибравши профіль доставки, нам покажуться всі лістинги до цього профілю. Якщо ви продавець-початківець, я рекомендую вам налаштувати доставку у 4 основні країни – це США, Канада, Великобританія та Німеччина.
Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з порадами, як розрахувати доставку вашим покупцям на Etsy. Підпишіться на мій Instagram та напишіть мені в дірект слово «коза», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій Instagram є в описі до цього відео або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі, чи було корисним вам це відео, і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!